Вітаю вас, моя шановна аудиторія. Як завжди, я вам дуже дякую за ваш час, який ви присвячуєте, переглядаючи мої відео, за ваші коментарі, за ваші подобайки і за ваші підписки. Сьогодні у нас 26 листопада, і, як всі ми розуміємо і знаємо, головна тема – це той мирний план. Колотнеча навколо нього продовжується. Його переписують, переглядають, скорочують, доповнюють. Уже ті 28 пунктів взагалі вже не мають ніякого значення, вже їх було 19, і вже тепер уже й 19 не мають значення, не те, що не мають значення, перекроїли їх, уже тепер їх 23 чи 24. Тобто так, як нам карти й казали, що будуть 20 раз, 150 раз їх передивляться, ті мирні угоди, і дуже довго ще будуть йти якби до фінального заключення. То давайте ми з вами зараз і побачимо. Давайте зараз з вами побачимо, що взагалі відбувається з цим мирним планом. От що це взагалі є, оцей мирний план. Ну, нічого нового я вам не скажу, тому що все це, що нам подають як мирний план, чи то ті 28 пунктів, чи то 19, чи більше, чи менше, це нечесні угоди. Тут стоїть у нас диявол, ось він прийшов, тобто маніпулянт, тут стоїть Верховна Жриця, ще таємні якісь кулуарні йдуть ігри, те, що ми не знаємо. Іде карта ретельної роботи, 8 пентаклів, і карта ілюзія тут є, то про що я вам хочу сказати. Це ілюзія, яка зруйнується найближчим часом. І ще минулого бліцу нам карти показували, що ми будемо спостерігати якісь викриття. До речі, вже зараз є оті якісь плівки, там про когось уже кажуть, хто кому що розказував, хто кому що там надіктовував. Ну, в общем, це таке. Це оболонка, за якою приховується пастка для України. Це треба розуміти. Оці всі компромісні пропозиції з будь-яких сторін, хто б їх не оголошував і як би вони не звучали, це є міф для нас, це все, це все абсолютна ілюзія. Реальність всі розуміють. От всі ці дядьки, які влаштовують оці плани, це вже вони там з'їжджаються, пишуть щось, переписують, оці мільярди телефонних дзвінків.
Вони розуміють суть, але кожен ігнорує істину, ви розумієте? Кожен в цьому випадку тягне ковдру тільки на себе. Це спроба створити для України якісь конкретні рамки, якісь кордони, як начебто це має виглядати, що інших рішень взагалі немає для України. От тільки оце, тільки оце. І Україна їх має приймати те, що написано. Отак от. Оцей тиск, оце штучне якесь обмеження України, я вас хочу порадувати, воно не спрацює. Я не знаю, як це буде відбуватися, яким чином, що ми почуємо найближчими днями, але мені кажуть, не спрацює. Це все, що відбувається, це все тимчасово. Воно не веде нас до миру. Жодна із цих пунктів. Це, знаєте, це як якийсь каркас, який дуже далеко нагадує приблизні умови справжнього миру. Розумієте, про що я вам кажу? Україна однозначно вистоїть, тут однозначно, і не піддасться. Покажіть Україну. І ще раз вам кажу, аби я була політиком або політологом, можливо, було б мені якось легше сказати, як це буде. Але, от ви знаєте, Україна, оці всі балачки, оце все вона обнуле все це, обнуле, вистоїть і не піддасться. Я питаю, для України що буде? По пажу мечів, вона теж слухає, Україна слухає, Україна, знаєте, як загострилися зараз всі відчуття. Це вже зараз не та Україна, яка там щось рвала на собі рубашку, щось доказувала. Ні, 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 ні. Пам'ятаєте оцей навіть цирк, як Трамп сказав, що Україна не дякує. Добре, Зеленський вийшов і ще 150 разів подякували, розумієте? Але Україна вперто стоїть на своєму. Ось подивіться, які хороші карти випали. Паж мечів, 10 пентаклів і аркан сонця. Тобто, і ще раз вам кажу, а на цей план випала карта ілюзія. Який би він зараз не був, що б нам не оголосили сьогодні там, чи завтра оголосять щось. Ні, це все ілюзія. Це все намагання притиснути Україну до стінки. І на фоні цього ж звучать погрози Трампа, що начебто він не буде, ну не він, а не буде там Америка надавати аж ніякої підтримки для України, так скасує там щось, не буде ніякої допомоги. Тобто, якщо Україна відмовиться підписувати будь-яку цю мирну угоду ось днями, так, ну тоді хай сама і бореться, як знає. Чи це так дійсно?
Оці слова Трампа, що вони за собою несуть? Це спроба контролювати ситуацію. Колісниця. Ой, ну ми знаємо, що таке Трамп. По-перше, тут мені показують, що у Трампа в нього під ним хитається крісло, а ми чули і бачили, що там якісь протести йдуть. Вони не тільки там про Україну, там ще в них якісь внутрішні справи, але позиція Трампа дуже така шатка, дуже нестабільна, ну, в своїй країні. Так, чи припине дійсно допомогу? Це чистої води, блеф і бла-бла-бла-бла-бла. По-перше, якісь угоди неможливо скасувати. Я не знаю, як це, неможливо їх скасувати. По-друге, у Трампа є оточення, яке вже йому кажуть, що ти скільки робиш, ну як так, ти скільки робиш невірних кроків, що ну, як йому виражають, знаєте, незадоволення його рішеннями, його якимись підписаннями паперів. Тобто це його рішення не підтримає аж ніхто. А я так розумію, що не все вирішує тільки президент, розумієте, там якісь радники є, так? І в нього зараз росте така невдоволеність, тобто іще один якийсь хибний крок, і ти взагалі можеш вилетіти із свого крісла. Тут таке йде. Під ним дуже хитається, ось ти підеш, вісім кубків, ти підеш, ти підеш, незважаючи на все, тому що так далі продовжуватися не буде. Тому навіть оці заяви Трампа, це чистої води розмови. Ні-ні-ні, це страх, нагнітання страху, тиск, більше тут нічого не можу сказати. Так, ситуація для нього важка, він не може ані Нобелівської премії той своїй досягти, а не може на День подяки, який завтра в Америці, там щось сказати, от ще чергову війну завершив. Ну, не виходить в нього так, розумієте? Тому він тут лютує, скоріше всього, він в такому гнівному настрою, але та допомога, яка була від Європи, і те, що там робила Америка, що вони там продавали нам ту зброю, все так і буде. Тут нічого не порушиться, жоден пункт, я б так сказала. Так, далі. Ага, ну і оце ж, що я тут собі написала, оця зустріч, яка начебто планувалася на 27 листопада, на День подяки Зеленського у Вашингтоні із Трампом. Начебто він мав туди поїхати. Давайте побачимо про цю зустріч. Чи відбудеться зустріч? Я не бачу, поки ні. Перший аркан вісім чашів – це аркан обмеження. Двійка пентаклів і ще не узгоджені якісь, ну, папери, що їхати підписувати. Я не бачу, щоб це відбулося 27-го. Зустріч взагалі планується, тобто вона буде. Є двійка кубків, є якесь партнерство, є очікування. Але давайте так, як не 27-го, то до кінця листопада відбудеться зустріч.
Ну, як карти кажуть, звісно, вона відбудеться, але не тоді, коли ви кажете. Пам'ятаєте, були оці встановлені дедлайни, що до 27 числа все має бути підписано, і Трамп має там на День подяки щось подати своєму народу, сказати щось. Ні, цього всього не буде. І зустрічі я не бачу. Вона планується, але це може бути, ну, перші числа грудня, отак от може. Там, ну, давайте побачимо. А ця зустріч, яка відбудеться між Трампом і Зеленським, вона все одно відбудеться. Якою вона буде? Для України причудово. Колесо фортуни. Так, не падай. Колесо фортуни, шість жезлів. Подивіться, який чудовий аркан. Це аркан успіху, досягнення якогось. Ну, взагалі це називається перемога. Ну, але не сприймайте це прям як уже перемога. Ні, не перемога ще. Карта сили і карта дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків – це аркан задоволення. Тобто, я так розумію, що відбудеться, ну, щось дуже непогано. Непогано. Не знаю конкретики, але я так розумію, що ця зустріч, вона якось несе задоволення нам, розумієте? Тобто не буде так, що Зеленський поїде з опущеними плечами, нічого не привезе, нічого не узгодить. Бо деякі питання мають бути узгоджені безпосередньо з Трампом, розумієте? Тому Зеленському необхідна ця зустріч, вона буде. Але зараз немає ще що підписувати. І наскільки оці всі їхні пункти в цих планах, вони ще сирі, що вони ще будуть допрацьовуватися, може, ще й не один тиждень, розумієте? Тому зустріч відбудеться, але вона аж ніяк, я її не бачу на завтра, на 27 листопада. І не на 28 листопада я цій зустрічі не бачу. Це буде пізніше, я так думаю. Так, в новинах є така інформація, що після оцих всіх планів, які вони там будуть ліпити, Віткофф їде на розмову в Росію, а до нас має приїхати той Дріскол, так, це міністр армії Сполучених Штатів. Очікується його візит в Київ, я так розумію, я не знаю, коли це буде, ну, але кажуть, що він має приїхати з чимось. Давайте побачимо, з чим він їде, ну, візит цей в Україну оцього міністра. <laughs> Диявол, ну це ж треба, га? Ну от ви тільки подивіться. Ну чим з добром би воно б їхало? Їде з дияволом, то маніпуляція. Зараз побачимо. Каже, от дослівно карти вам кажу, їде от буквально, от тільки приїде і, знаєте, зразу прямо отак от як вивали, отак от прям як, знаєте, як всі козирі вивели, тобто тільки зайде і навіть не буде оцих дипломатичних їхніх розшаркувань, а зразу скаже: Україна, в тебе немає жодного шансу, в тебе твої шанси мінімальні, двійка пентаклів. Дуже сумнівно, що ти можеш виграти на полі бою. Росія наскільки зараз потужна, наскільки є сили багато, що в тебе немає зовсім ніяких шансів виграти на полі бою. Тому тобі треба погоджуватися на оцю писанину, на оці, ну, На оцей весь план ти маєш тільки поводитися. От тільки так, і все. Зразу приїде і це вивали. Погоджуйся негайно підписати оці, скільки там до його приїзду утвориться пунктів, 20, 25, хто ще знає. От приїде і зразу це скаже. І зразу це буде виглядати як абсолютний тиск і маніпуляція. Навіть рота не дасть відкрити. Що Україна? А Україна умнічка. Пройшли ті часи, коли, я ж вам кажу, коли Україна реагувала на все так болісно, коли, знаєте, намагалася докричатися, достукатися, Україна покиває головою, скаже так, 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 але от ми послухаємо, ми побачимо, ми то, ми сьо, але нічого підписувати не буде. Аркан повішений. Послухає Україна і буде йти собі далі. Буде далі королева часів, королева кубків, і карта свого власного дому, і паж пентаклів тут є. Тобто ми вже якби навчені, ми пройшли цю науку, що не треба жахатися всіх їхніх заяв, звідки б вони б не лунали, ні зі сторони Росії, ні зі сторони Америки, а треба просто робити свою справу, треба відвоювати свою землю, свою державу і все. Послухає, послухає і буде робити своє. Нічого підписувати Зеленський не буде. Так, подивимося, що там Росія на сьогоднішній день. Як Росія, чи готова вона до миру, чи готова вона підписувати оці мирні плани, угоди, що її влаштовує, що не влаштовує Росія на сьогоднішній день. Королева жезлів. Гуртуються, обговорюють. Ну, тут однозначно нема бажання просто все це підписувати саме з Зеленським. Тут так йде мова. Що б їм там би не принесли навіть те, що їх би і влаштовувало ці пункти, тут хто завгодно, але тільки не Зеленський, тому що, ну, по їхнім якби міркам він ніхто, ім'я його ніяк, то з ким хоч так, хоч так вони хочуть тягнути час і кажуть, ну, з ким тут підписувати. Можливо, і ті плани нам підходять, але ми їх не будемо підписувати. Справи кепські у росіян, тут у них є і 10 мечів, і четвірка пентаклів, у них дуже-дуже кепські справи з економікою. У них немає грошей. Те, що там на полі бою, зараз це не роздивляюся, але перший пункт, який мені показують, нічого не хочемо підписувати саме з Зеленським. І друге, що нам робити, наша економіка йде на низ. Тут економічний тиск наскільки давить, і тут показує як виснаження, як уже, ну, і вони тримаються за останнє. Ну, тут ось 9 мечів, четвірка пентаклів, вони дуже обмежені в чомусь. Їм Що їм треба? Тут показано, треба швидко, що треба швидко? Їм треба швидко показати якийсь успіх. Якийсь успіх, смерть, диявол, маг, тобто показати якісь інструменти, якийсь успіх треба. От за цей час, поки йде оця колотнеча з мирним оцим договором, їм треба щось хапнути, щоб оце якось показати своєму народу. Погано справи на Росії, погано. Ну ви можете казати, ну як погано, вони ж пруть. Ну що вони пруть, розумієте? Ну що пруть? Вони ж товчуться на одному місці. Не бачу я нічого доброго в Росії. Давайте запитаємо, що чекає нас до кінця року? Що чекає Україну до кінця року? Що чекає Україну до кінця поточного 25-го року? Ну, війна, на жаль, буде ще продовжуватися до кінця року. Війна продовжується, нічого не міняється. П'ятірка мечів тут є. Ймовірність якогось підписання мирного договору дуже низька. Зате підвищується політична активність. Єрофант, зірка, тут во все горло, всі кричать. Можливо, зустріч якихось лідерів і відбудеться, так? Але ви знаєте, тут досі йде тиск. Тиск іде в Україні на громадську думку, на людей іде. Може бути якесь тимчасове припинення вогню або якась формальна домовленість, яка не скрізь буде виконуватися. Ну, ми вже це проходили, да? Я не пам'ятаю, на якесь там свято, чи на Різдво, чи на Новий рік, коли це було так, в минулому році, здається. Начебто як затихло, але не скрізь це виконувалося, і це все тягнулося там день чи два. Ну, ось отака історія може бути. Якісь мінімальні угоди, але вони усні, усні, я не бачу підписання паперів. Тобто ми ще знаходимося в десятці жезлів. 10 жезлів – це, ну, тяжка ноша, яку ми несемо. Тут немає фіналу. 10 жезлів, 10 мечів, 10 жезлів. Тобто, ви розумієте, тут такий момент, коли воно підходить до фіналу, але Новий рік – це ще не фінал. Це такі ледь-ледь такі, знаєте, натяки якісь. І ще тут, я не знаю, про що це йдеться, що саме. А тут нам варто очікувати якогось зміну на полі бою. Отак от. Причому воно для України добре. Тому що тут, я не знаю звідки, але для України це добре, ми якби радіємо, тут, ну, колесо фортуни як помінялося щось. Закохані — це якась область, я не знаю яка, але як часткове виведення через якийсь коридор якихось військ буде. Не українських, кацапські війська. Кацапські війська звідкись будуть виходити. Це до кінця цього року.
Війна ще продовжується. Да. Да. Те, що я вам сказала, війна продовжується, 5 кубків, туз мечів, часи тікають, ну, а 8 кубків — це те, що я вам сказала, якийсь буде вихід з якогось, ну, там, де йдуть бої, або окупована територія, якась невеличка, з неї мають вийти. Ну, це таке до Нового року, тому ці всі їхні мирні плани, все це ми бачимо їхні мирні плани, як у нас зараз обстрілюються наші міста, як у нас гинуть люди. І я вам говорила, що будуть викриття, пам'ятаєте, на минулому бліці я вам казала, викриття будуть щодо цього мирного плану. І зараз ми чуємо і бачимо, як говорять про те, хто там кому що сказав, які були телефонні дзвінки, так, хто як навчав там Росію, що казати Трампу, аби його, ну, зламати, аби він плясав під дудку Росії. Ну, в общем, отакий бред. Я вам хочу сказати, політика – це такий бруд, це такий жахливий бруд. Я не знаю, що може бути брудніше на світі. І навіть в Таро диявол – це є політика. Перше значення цього аркану – це політика, диявол. Розумієте? І давайте побачимо, чи буде, ось, ну, це я почула сьогодні вранці такі новини, що там якісь записи, чи буде політичний скандал. Все ж таки, ви розумієте, це ж так, політики, в очі кажуть одне, а поза очі інше, і якась купка людей, господи, якихось з ума виживших дідів, і вони керують долями народів. Це жахливо. Чи буде якийсь політичний скандал, якесь викриття? Рицарь мечів, десятка пентаклів, да, звісно, щас ніякого політичного. Ну так, будуть казати, але ніхто нікого звідки не попре це. Знаєте, як показують, це все політичні моменти, це все робочі моменти. Оці дзвінки, оце, ну, народу кажемо так, ЗМІ кажемо так, а між собою в кулуарах так. Це все норма, розумієте? І це жахливо. Добре, і наприкінці я вам хочу сказати про один коментар. Я його, на жаль, не зберегла, але суть я вам просто скажу. Там хтось мені пише. А ми з вами розмовляли про те, що буде якийсь важкий, жахливий удар по території України, чи по якомусь одному місту, чи може, як буде, як знаєте, одномоментний удар по декільком місцям України, містам України, і такий, знаєте, потужний удар з великими руйнаціями, і після цього як тиша. Пам'ятаєте, я розказувала про це, те, що показали аркани. І ось мені пишуть, що навіщо ти таке кажеш? Приходиш до тебе на канал, аби заспокоїтися, а коли почитали таке, то й жити не хочеться, і тут як тепер жити після цього в Україні, треба тікати. Слухайте, ну, Я вам хочу сказати, звісно, ви думаєте, я живу на Луні або мені приємно такі речі говорити. Ні. Але те, що карти показують, я вам те кажу. І якщо я буду бачити якусь небезпеку, то, звісно, я про неї буду казати. Навіть якщо це якийсь удар по Україні, навіть якщо це буде загибель людей, про це треба казати. Я думаю, годі вже ховати голову в пісок. І мені здається, я і так, знаєте, дуже лайтово подаю інформацію, щоб дійсно не налякати людей. Але якщо показує вибух, то я про нього буду казати, подобається вам то чи не подобається. А якщо ви дуже налякалися, сходіть до бабки, хай вона вам то яйцем викачає той переляк. Я вам дуже дякую за увагу. Тримаємося всі разом і до наступної зустрічі.